Вітаю всіх на моєму каналі Нова Я. Я Світлана Чудакова. Допомагаю людям позбутись своїх страхів, фобій, тривоги, знайти своє призначення та сенс життя. Я психолог-регресолог, арт-терапевт, духовний коуч, ігропрактик. І в цьому відео я розкажу, як допомогти собі у кризових ситуаціях. Це протоколи, які розробили ізраїльські психологи. Завдяки їм людина може швидко повернутися до дійсності у кризових ситуаціях. Це прості техніки, які можуть здатися дуже примітивними, але вони є дуже дієвими. А ви поки підпишіться та поставте лайк. І так, перша техніка. Відновлюємо дихання за допомогою вправи свічка, квітка. Уявіть перед собою свічку та задуйте її довгим видихом. А потім вдихайте аромат уявної квітки. І так, видих, вдих, видих, вдих. І так потрібно зробити не менше восьми разів. Цю вправу обов'язково треба починати з видоху. І це важливо. Друга техніка. Випийте склянку води маленькими ковтками. Або хоча б змочіть ротову порожнину. Бажано відчути смак. Смачна. Третя техніка. Торкніться будь-якої поверхні. Дотик до чогось реального допомагає заземлитись. Намагайтесь не тільки торкнутися, а й описати, що ви відчуваєте. Яка поверхня на дотик? Тепла, гладка, м'яка. Наприклад, шорстка, холодна. Сьогодні ми розібрали з вами три техніки, які допоможуть вам повернутися до дійсності у кризових ситуаціях. Про наступні техніки я розповім вам у наступних відео. А ви поки підпишіться та поставте лайк. Ми з вами обов'язково зустрінемось. Бажаю вам здоров'я ментального та фізичного.